Всім привіт! Мене звати Таіс Кримова, і я хочу запросити вас в дуже цікаву подорож до світу жіночих архетипів. Хочу запросити не лише жінок, але й чоловіків. Буде цікаво всім. Трошки пізніше я поясню, чому і як. А зараз почну з того, що юнгіанська психологиня Джин Шинот Болен колись виділила всього-навсього 7 жіночих базових архетипів. Вона їх зобразила у вигляді давньогрецьких богинь. Це Артеміда, Афіна, Персефона, Афродита, Деметра, Гера та Гестія. І я хотіла почати нашу подорож з двох перших богинь – це Артеміда і Афіна. Це архетипи сильних жінок. Артеміда, наприклад, відома своєю шаленою енергією, своїм натиском, своєю силою, десь подекуди навіть агресією, своїм тяжінням до свободи та пригод, самостійністю та незалежністю. А Афіна відома своїм видатним розумом, своєю стриманістю, своєю холодністю, чіткістю, дисципліною та навіть вмінням плести інтриги. Безумовно, ці якості архетипів – це їх сильні якості, це їх сильні сторони, достоїнства. Але ці ж якості можуть створювати величезні проблеми для жінок, якщо вони неусвідомлені, гіпертрофіровані і непідконтрольні. Також на курсі ми поговоримо про стратегію життя кожного з архетипів, шлях до самореалізації і місії, страхи та скриті мотиви дій. А також поговоримо про відносини з чоловіками. Як же ж без цього? І саме тому я казала, що запрошую на курс не тільки дівчаток, які пізнають в архетипах себе, але й чоловіків, хлопців, які хочуть краще розбиратися в жіночому світі, в жінках. Це надасть їм змогу розбиратися не тільки в цілому, але й в близьких, рідних, коханих, будувати з ними відносини не на рівні «я тебе зламаю, щоб ти була правильною якоюсь там», а на рівні «я розумію тебе, я розумію твою природу і я хочу збудувати з тобою гармонійні, здорові відносини». Навіть якщо у вас, хлопці, зараз немає відносин і ви знаходитесь в пошуку, архетипи допоможуть вам краще розумітися, розуміти дівчину, яка буде сидіти прямо перед вами на побаченні. Ви зрозумієте, хто вона, яка вона, і як краще з нею спілкуватися, що краще робити, а що робити взагалі не варто.
Це будуть не просто лекції, це буде дуже крута підборка відеофрагментів з різних фільмів, і вона надасть вам не просто якусь інформацію, а вона простимулює вас до того, щоб ви прожили цю архетипічну енергію, яка стоїть за кожним героєм, за кожним типом герою. Ви на собі відчуєте, що таке архетипи. До того ж, оскільки я цей курс веду вже не перший рік, і в мене вже накопичилась дуже велика підборка прикладів з життєвих ситуацій, звичайних життєвих ситуацій, звичайних жінок, яку я вам дуже хочу розказати, показати і навіть здивувати вас нею. Бо інколи ми живемо по якихось таких сценаріям неусвідомлюваним, архетипічним, у яких вже є спрогнозований кінець, завершення. І ми живемо, не розуміючи цього, і ми керуємось незрозумілими для нас мотивами, і це створює для нас проблеми. Саме тому я запрошую вас на курс з архетипів, щоб ви це все зрозуміли, побачили, відчули на собі і почали вибудовувати своє життя ще краще і ще більш усвідомлено. Приходьте, буде дуже цікаво. До зустрічі!